Доброго дня. Трошки розкажу, як розвивається у мене бамбук. Росте три, три роки. Третій рік проростання. Вже росте нормально, так шість метрів вибиває. І покажу от сьогодні вісімнадцяте травня, як він розвивається. Ще неділю назад я нічого не помічав. А зараз прям буяє. От він може е, далеко від, від основи. Основа, можна сказати, тут десь п'ять метрів вже. Він розійшовся. І покажу, як він пробивається. О! Ух ти йошки, отут воно теж пішло. Тільки щоб ноги не покалічити об нього, він гострий. І отут він вже пішов широко у всі сторони. Ось до. Отут. Бачите, от туди в сторонку пішов. Ось сюди пішов. Отут. Загалом він хорош, добре розповсюджується. Ну і стрімко. Тут обережно ходити, можна ноги покалічити об нього. І от у нас паркан в напрямку школи, він туди пішов. От у нас є три бамбучки за парканом вже росте. І он до, оце пагін бамбука. Якщо так спостерігати, то через неділю він вже на пів метра вискочить. І так швидко, швидко, швидко і пішов вверх. Десь тут попридивитися, якщо поскупти траву. Може бути ще й свіжі пагони і тут, в цьому районі. Зараз я тут не бачу, придивлятися треба. Він такий, що маскується трохи. От бамбуковий корінь. Промазав, вверх пішов, потім нирнув під низ. Так він розповсюджується. Ну, коротше, цей сезон вже можна його розсаджувати, дарувати, продавати, що завгодно з ним робити. Бо він вже починає заволодівати більшими територіями. Ну, так. Ага, ого, от ще, це вже багато. От пішли ростки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вон. Оце вісім. Ну так, тут рахувати безкінечно можна. А тут біля цього.
Поки не видно. Шукати треба. А, он є малиш. Он вилазить. О, теж. Це такий більш слабенький, він більш крепкий є. Нормально так. Будемо спостерігати. Зараз покажу, як він здаля виглядає. О. Це перша палка, з якої все почалося. Ну, а далі ви бачите вже відростки. І росте собі. Далі буде цікавіше, буду розповідати і показувати. Ну, все добре.